Афірмації усвідомленості. Я довіряю собі у невизначеності. Через зовнішній хаос я знаходжу ясність всередині. Я прислухаюсь до себе з любов'ю. Всередині мене є джерело мудрості, і я завжди знаю те, що мені потрібно знати. Я дозволяю істині проявлятися крізь мене. Я усвідомлено відчуваю і спостерігаю за тим, що виникає в мені, а що приходить із зовнішнього світу до мене. Через своє усвідомлене спокійне дихання я повертаюся до себе. Я прислухаюсь до своїх почуттів і відчуттів, розуміючи, що у цьому процесі я приймаю важливі повідомлення. Я зараз там, де я маю бути. Я відкриваюсь для глибшої істини буття. Я довіряю вищому, невидимому. Моє внутрішнє знання розкривається з кожною миттю. Я частинка більшого, ніж те, що я знаю зараз, і ніж те, що я можу пояснити. Я відкрита священному джерелу всередині, мій голос душі веде мене до істини. Я частинка величезної і духовної істини, і я згадую це не через зусилля, а через свою присутність у стані безумовної любові і прийняття. Я довіряю собі у невизначеності. Через зовнішній хаос я знаходжу ясність всередині. Я прислухаюсь до себе з любов'ю. Всередині мене є джерело мудрості, і я завжди знаю те, що мені потрібно знати. Я дозволяю істині проявлятися крізь мене. Я усвідомлено відчуваю і спостерігаю за тим, що виникає в мені, а що приходить із зовнішнього світу до мене. Через своє усвідомлене спокійне дихання я повертаюся до себе. Я прислухаюсь до своїх почуттів і відчуттів, розуміючи, що у цьому процесі я приймаю важливі повідомлення. Я зараз там, де я маю бути. Я відкриваюсь для глибшої істини буття. Я довіряю вищому, невидимому. Моє внутрішнє знання розкривається з кожною миттю. Я частинка більшого, ніж те, що я знаю зараз, і ніж те, що я можу пояснити. Я відкрита священному джерелу всередині, мій голос душі веде мене до істини.